І так, плюси-мінуси. І головний плюс – це мінімальне обслуговування, якщо порівняти з прудом. У вас нема чаші, нема там водоростей, не треба слідкувати за прозорістю води. Навіть якщо вода буде повністю непрозора, на водоспаді ви цього, чесно, не сильно і помітите. Вам треба додавати хімію, у вас вода знаходиться під сонцем, і е, ваша чаша, ви візуально не бачите ніяких там проблем, обростань, навіть якщо там є іл, е, візуально ваш е, участок е, завжди буде виглядати гарно. Другий плюс – це, звісно ж, безпека. Е, тому що якщо у вас є діти і твої якісь тварини, ви переживаєте, щоб вони не впали в ваш пруд, це, ця система для вас ідеальна. Третій плюс – це, звісно, випаровування. У вас його буде мінімально тільки за счет розбризгування і водоспаду. З самої бази вода особо не випаровується. Четвертий плюс – це те, що ви можете в будь-який момент виключити водоспад і поїхати в відпустку. Після довгої паузи, коли включите, ви відчуєте неприємний запах, але це буде буквально перші півгодини, і далі водопад буде працювати так, як і працював до цього. З прудом це майже неможливо. Якщо ви виключите і поїдете в відпустку на два тижні, коли ви приїдете, вас буде очікувати зелена калюжа. А в безставковій системі все дуже просто і швидко.